Привіт усім! Мене звати Юра, я власник студії CHEPKA Architects. Ми займаємося проєктуванням архітектури та дизайном інтер'єрів. В цьому відео я покажу вам, як має виглядати дизайн інтер'єру однокімнатної квартири у 2024 році. Це буде огляд проєкту. Це відео буде корисне як дизайнерам з досвідом, так і новачкам, які лише починають працювати. Ну що ж, почнемо. Перша сторінка – це титулка. На ній вказаний логотип нашої студії і якісь вибіркові візуалізації. Далі у нас йде зміст, де показані назви сторінок і їхня нумерація. Після змісту у нас йде обмірний план, обмірні креслення, де вказані обміри, в якому стані була квартира, коли ми починали роботи. Далі йдуть плани монтажу та демонтажу. Тут вказано, які перегородки потрібно зносити, які потрібно зробити, змонтувати. Далі йде план розташування меблів. На цьому плані вказані габаритні розміри меблів та промарковані всі меблі. Після цього плану йде специфікація меблів, де вже є вказані або безпосередньо самі меблі, марка, наприклад, яка марка стільчика, як він називається, або вказана сторінка, де вони є накреслена. Наприклад, там корпусні меблі, типу кухні, шкафів тощо. Після цього йде план розташування розеток та вимикачів. Тут вказані розетки, вимикачі, вказані розміри, наприклад, висота розетки, що це за розетка. Далі йде специфікація розеток, вказано, який це бренд і підібрані рамки і серцевинки розеток. Далі йде план освітлення. На цьому плані ми розклали освітлення і прив'язали його, щоб майстри могли його розкласти на стелі. Далі йде специфікація освітлення. Так само на плані освітлення всі світильнички є промарковані, і в цій специфікації вони вказані. Далі йде план розподілу освітлення по вимикачах. На цьому плані вказується, який вмикач, яку вмикає точку або світильник, або стрічку. Ми пробували різні схеми. Ну, от такі, як на мене, така схема, вона сама інтуїтивно зрозуміла і дуже приємна для ока. Так, далі у нас іде план сантехніки. Тут розказані всі сантехнічні вироби, вони промарковані, вказані висоти точки виводу каналізації, води тощо.
Далі йде план сантехніки, специфікація сантехніки. Тут, згідно плану сантехніки, є специфікація всіх сантехнічних виробів. Далі йде план теплих підлог. Обов'язково це вказуйте, так як є місця, де, ну, наприклад, не рекомендують класти теплу підлогу. Ми притримуємося позиції, що, наприклад, під кухнею її краще не класти. І, наприклад, під такі якісь габаритні вироби ми її не кладемо. Хоча це, знову ж таки, залежить від виконавця, від побажань замовника. Далі є план кондиціонерів. Також дуже звертайте на це увагу. Показаний тип кондиціонера, низ кондиціонера і його габаритні розміри. Далі є план підлог з розкладкою підлоги, з стартом, звідки потрібно стартувати. І тут вказано, який має бути плінтус. У даному випадку це плінтус схованого монтажа. В наших проєктах в більшості ми застосовуємо саме його. Далі йде план стель. Хоча план освітлення, план стель дуже подібний, план стель вже відрізняється тим, що тут є, покажу вам ближче, є вузли, де вже є детально розкреслено, як робити стелю для майстрів. Далі є план оздоблення. Тут показано, яка стіна і чим оздоблюється. Після цього плану є креслення кожної стіни. Ось тут, наприклад, вітальня. Ось такі розгортки. Тут вказано, яка фарба, що буде знаходитися на цих стінах і так далі. І так у нас вказані всі приміщення. Тут однокімнатна квартира невелика, хоча це виглядає як open space, але ось все поділено. Далі йде специфікація дверей. Вказані, які двері, який тип дверей, колір дверей і ручка. Далі йде загальна специфікація по оздоблюючих матеріалах та по карнизах схованого монтажу. Тут є плитка, фарбування, це все підраховано. Далі йдуть індивідуальні ескізи по меблях. Потрібно розкреслювати всі меблі, робити на них креслення, щоб підрядникам було максимально зрозуміло, що ви від них хочете і що вони мають зробити. Вказаний обов'язково RAL, які мають бути ручки, ну і різні нюанси, які будуть їм корисні.
Дуже звертайте увагу на кухню, намагайтесь максимально деталізовано її показувати, показувати все обладнання, перевіряти розміри, так як іноді бувають якісь вироби відрізняються один від одного, і це дуже важливо робити. Так само додаємо до таких елементів якісь візуалізації, щоб підряднику було зрозуміло, де це знаходиться, ну і щоб йому не треба там шукати весь проект. А далі у нас іде цілий розділ ракурсів. Це ракурси по кожній кімнаті. Тут вони, наприклад, показані ракурси вітання. Це також дуже зручно і має бути, ну, в одному проєкті. Далі спальня і санвузол. Якщо вас цікавлять подібні відео, лайкайте та поширюйте це відео. Залишайте коменти, якщо б ви хотіли подивитися огляд, наприклад, проєкту будинку або чогось іншого. До побачення!